Доброго всім вечора. Сподіваюсь, ваш тиждень проходить так же само неймовірно, як і мій, тому що ми сьогодні з вами продовжуємо наш марафон по ен ем те ЗНО, як його вирішувати на прикладі нашого прекрасного варіанту, яке виклало нам Міністерство освіти на своєму офіційному сайті. Без зайвих слів, зараз будемо дивитися, що сьогодні у нас будемо прорішувати, і, будь ласка, що ми тут бачимо? Task four – Rocking the Cosmos. Ви можете побачити, що Task four – це такий невеликий текст, всього, ем, десь сто п'ятдесят-двісті слів в ньому, а, в який треба вставити деякі з фраз у нас внизу в варіантах відповіді. Ми починаємо, як завжди, з того, що переходимо одразу вниз і читаємо ці речення. Також для тих із вас, хто не дуже добре розуміється в англійській мові або не може перекласти прямо одразу, дуже рекомендую перекласти всі ці фрази для того, щоб краще розуміти їх. Так? І ми починаємо з варіанту A. He had to make a choice between school and his music. Йому треба було, о, зробити вибір між освітою та його музикою. Farrokh Bulsara was a singer, songwriter and lead vocalist. Фарокх Булсара був, е, співаком. <laughs> Він писав пісні та був лідуючим вокалистом. Далі C. He was designing the Stomp Stomp Clap section of We Will Rock You. Він продюсував, робив секцію, е, тук-тук-хлопок е, від пісні We Will Rock You. D. Queen went on to become one of the biggest music acts for, of all time. Queen стали одними з найбільших музикальних витворів мистецтва за всі часи. І he didn't manage to earn it until two thousand seven. Він так і не заробив її до дві тисячі сьомого року. F. Queen were one of the biggest stadium rock bands in the world. Queen були одним з найбільших стадіонних рок-груп, однією з найбільших стадіонних рок-груп в світі. G. He studied math and physics at Imperial College in London. Він вивчав математику та фізику в Імператорському коледжі в Лондоні. І H. Lead singer Farrokh Bulsara suggested a different name. Лідуючий співак Фарокх Булсара запропонував інше ім'я. Що ж тепер, коли ми з вами знаємо всі фрази та переклади, давайте переходити до тексту. Тут я рекомендую текст читати не по косі. Мені здається, що за рахунок того, що він не дуже великий, і тут треба звертати увагу практично на кожне речення, краще все, все його прочитати повністю. І ми починаємо з того, що читаємо перший абзац.
Доктор Brian May is an astrophysicist. Щось отут у нас в сімнадцятому має бути and eventually earned his doctorate there. He went on to write a book about the history of the universe and become chancellor of John Moores University in Liverpool. А тут ми читаємо це речення і бачимо, що ми тут говоримо про якесь місце there. І уже знаючи відповіді, ми знаємо, що у нас є дуже один, який дуже сильно підходить. Мені здається, що це має бути G. He studied math and physics at Imperial College in London. Тому що далі по контексту це має набагато більше сенсу, ніж будь-які інші варіанти. Eventually earned his doctorate there. Да, у нас є якесь місце, а це єдиний з варіантів, в якому у нас з вами є взагалі назва якогось університету, якогось навчального закладу. Таким чином ми рухаємось далі і, будь ласка, вісімнадцяте. That's a quick view of Doctor May's resume, but it does leave one thing out. Although he began studying for his degree in the early nineteen seventies, щось то там. Some came up, you might say, and sidetracked him for thirty-five years. Uh, <clears throat> ми бачимо тут якусь дату і тридцять п'ять років пізніше. Тобто у нас має бути якась різниця в тридцять п'ять років тут. А, і єдиний з варіантів відповіді, який у нас включає в себе дату, це E. He didn't manage to earn it until two thousand seven. Це дуже підходить у нас до речення. Я дуже рекомендую перед тим, як відповідати, прочитати речення з тим варіантів, з тим з варіантів, які ви ставили. Although he began studying for this degree in the early nineteen seventies, <clears throat> he didn't manage to earn it until two thousand seven. Something came up, you might say, and sidetracked him for thirty-five years. Ідеально звучить, і ми обираємо варіант І. Рухаємось далі. дев'ятнадцяте. When he wasn't studying astrophysicist, uh, astrophysics, Brian played the guitar, and his band was get going so busy that mm-hmm, mm-hmm. The band was called Smile until mm-hmm, Queen. Тут у нас одразу два blank space в одному абзаці, плюс дуже невеликому, тому може бути складно обрати. Який варіант я пропоную? Мені здається, що у нас тут має бути якийсь наслідок чогось. Тобто ми бачимо, що його група була настільки зайнятою, що щось сталося. Що могло статися? Давайте перегля... переглянемо. Варіант A нам підходить, мені здається, he had to make a choice between school and his music. Тому що це і пояснює, що у нас сталося в вісімнадцятому, чому була така велика перерва, і це підходить під, під вибір якийсь, який у нас є. Давайте його оберемо, але далі все одно прочитаємо, навіть якщо ви впевнені, що ваш варіант відповіді ідеально підходить, все одно дуже рекомендую переглянути, подумати, що у нас є, які у нас є альтернативи. Далі у нас B, тут говорять, говорять про взагалі іншу людину, мені здається, що це не актуально в цьому реченні. <clears throat> Uh, that he was designing the Stomp Stomp Clap section of We Will Rock You. Ну, е, трошечки безглуздо це може звучати. And his band was getting so busy that he was designing the Stomp Stomp Clap section of We Will Rock You. Трошечки воно не складається, да? Якщо у мене група настільки зайнята, що я роблю щось для групи. Трошки безглуздо це звучить, варіант не підходить. Якби було трошечки інше речення, можливо, так, але тут ні. Queen went on to become the biggest uh, music act of all time. Можливо. Uh, це може, може бути правильною відповіддю, але давайте потім подивимось, подивимось на двадцяте, якщо раптом що, повернемось до дев'ятнадцятого. Uh, і ми вже виключили He didn't manage to earn it until two thousand seven, ми використовуємо в вісімнадцятому. Uh, Stadium Rock Bands in the World може бути, але ми ще, uh, дивіться, тут також такий лайфхак, якщо в тексті ще не згадувалась та назва, яку ви хочете використати, це, скоріше за все, неправильна відповідь. Тому що е, ви бачите, що у нас в наступному буквально реченні The band was called Smile until та-та Queen. Тобто у нас з вами тут є е, така проблема, що ми ще не були introduced to the name Queen. Нам ще не показували, що вони перейменувались. Ми ще цього по тексту знати не маємо. І тому е, за рахунок того, що наступне речення робить акцент на Queen, я думаю, обидва варіанти, де Queen згадується, нам не варіанти. Це не те, що ми треба, що нам треба обрати. Далі F, Queen, uh, так, G, sorry. Uh, G ми вже обрали в нашому самому першому пробілі, і H, lead singer Farrokh Bulsara, suggested a different name. Мені здається, що H має бути в наступному, і тому я все ж таки зупинюсь на A. Рухаємось далі, і H ідеально підходить до наступного, тому що the band was called Smile until щось там случилось, і його перейменували. Leading singer Farrokh Bulsara suggested a different name. Ідеально, все підходить. А, рухаємось далі, двадцять перше. Bulsara changed his name to Freddie Mercury. Brian May left his studies behind to go on tour, and щось то там сталося. А, тут має бути щось також про зміни, тому що Булсара змінив ім'я, Брайан Мей змінив свою професію, а щось то там сталося, і щось також стало більшим, можливо. І е, тут є два варіанти: або D, або F. Але тут ми говоримо про перспективу. Queen were one of the biggest stadium rocks. На момент тексту цього ще не сталося. Вони тільки поміняли імена, тільки закінчили навчання. Скоріше за все, нам треба обрати варіант, який у нас більше виглядає як якась перспектива, якась продовжена дія. Ми рухаємось далі, і двадцять друге, останній наш, останній наш пробіл тут. May says, uh, May says, his physics training helped him with his music career. It came in handy, for instance, when щось там сталося in an age before digital, he was able to make the uh, calculations necessary to create the sound of thousands of people stamping and clapping with no echo whatsoever. Ага, у нас тут Stomping, clapping. Stomp, stomp, clap – це у нас варіант C. Знову ж таки, дуже важливо читати речення перед, речення, в якому цей пробіл, і речення після цього, для того, щоб зрозуміти, що від нас потребує іспит. І е, про всяк випадок дуже рекомендую дочитати текст, тому що це може бути дуже е, корисним, якщо ви щось зробили не так. І ми відповідаємо на цей остан... на це останнє питання четвертого таску і дивимося на наші відповіді, чи були вони правильними. І, як і завжди, у нас тут все правильно, за п'ять хвилиночок ми його про, про, прорішали, цю конкретну частину. І отримали навіть дев'ять зайвих балів. <laughs> Вони не зайві, звісно, я жартую. У нас тут було шість питань, трошечки більше, ніж зазвичай, і ми вирішили все правильно. Також, якщо ви будете вирішувати його самостійно, ви можете читати коментарі, ви увійти на сайт і продивитись, як пояснює це все сам сайт. А я вам дуже дякую за увагу. Побачимось наступного дня і до побачення! See you!